А в нашому ефірі ми надалі продовжуємо обговорювати результати зустрічі на Алясці, яка відбулася напередодні п'ятнадцятого і у ніч на шістнадцяте серпня між Путіним та Трампом. І до нашого ефіру доєднується Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, розпочнемо із ваших вражень від зустрічі, яка відбувалася п'ятнадцятого серпня між президентом Сполучених Штатів Америки і очільником Кремля на Алясці. Що можете сказати, які висновки варто зробити від цієї зустрічі?
На жаль, є підстави говорити про те, що під час цієї зустрічі президент Сполучених Штатів Дональд Трамп став об'єктом рефлексивного управління з боку президента Росії Владимира Путіна. І відтак, буквально завтра, під час переговорів в Вашингтоні, Трамп буде виступати в ролі провайдера російських інтересів. У мене є відчуття, що Путін зумів переконати Трампа в тому, що Україна є головною перепоною на шляху економічного ренесансу, економічного відродження у відносинах Росії та України. Е, від, вибачте, Сполучених Штатів і Росії. І тому Трамп буде відповідним чином діяти. Але це з одного боку. З іншого боку, участь європейських політиків у цих переговорах дає певну надію і дає підстави припустити, що той тиск, який, можливо, собі запланував Трамп, він не буде втілений в життя.
Пане Євгене, от якраз ви зазначили, зачепили цю тему європейських лідерів. І от якраз сьогодні має відбутися онлайн-зустріч, де якраз вирішать, чи може хтось поїхати з Володимиром Зеленським. Вже такі пропозиції висловлював і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Також з'являлися повідомлення, що, можливо, президент Фінляндії Олександр Стубб супроводжуватиме Володимира Зеленського до Вашингтона. Наскільки це загалом можливо взяти з собою кількох європейських лідерів, від яких справді залежить і військова допомога Україні, так, які є нашими союзниками? Наскільки це складно і чи можуть статися, скажімо так, вже в останній миті перед польотом якісь зміни?
Тут парадоксальним чином на користь України грає той факт, що серпень в західному світі – це звичний сезон відпусток, і відпусток в тому числі і для політичних лідерів, але я думаю, що керівники багатьох європейських держав достатньо чітко усвідомлюють, яка стоїть загроза перед Україною в разі, якщо вона пристане на ті російські пропозиції, які ми бачимо в повідомленнях західних інформаційних агенцій. Тому, <laughs> з одного боку, це, звичайно, не класична дипломатія, Але з іншого боку, це дипломатія, якої потребує на сьогоднішній момент цивілізований світ, тому що, ну, лінійно протидіяти американському тиску, я думаю, в нинішній ситуації навряд чи хтось зможе. А, в принципі, боротися проти нього, ну, на мою думку, просто конче необхідно.
Також і президент Туреччини говорив про те, що в соцмережі X написав про те, що він готовий стати рушійною силою мирного врегулювання. Він закликав надати нову динаміку мирному процесу у війні в Україні та висловив надію, що участь президента Зеленського допоможе закласти основу для тривалого миру. На вашу думку, зараз чи варто також нам звертатись до Туреччини за якоюсь допомогою? Наскільки зараз президент Туреччини має вплив як на Путіна, так і на Трампа?
Реджеп Ердоган досвідчений політик, політик, який не визнає Крим російським, з власних, треба визнати, причин, і тому використовувати його потенціал в переговорах в Вашингтоні, я думаю, теж буде корисним. Тим більше у Ердогана є свої причини вести, ну, достатньо незалежну лінію в Чорноморському регіоні і цілком можливо зараз підтримувати Україну. Тому я не думаю, що Україні варто відмовлятися від будь-чиєї допомоги в нинішній ситуації.
Пане Євгене, ну і також були розмови вже перед безпосередньо зустріччю на Алясці п'ятнадцятого серпня про те, що Трамп хоче тристоронньої зустрічі між ним, Володимиром Зеленським, також Володимиром Путіним. І казав, що три локації розглядаються для того. На вашу думку, що це може, можуть бути за країни чи локації? Чи, можливо, це Саудівська Аравія, яка теж відігравала місце для перемовин більшого, здебільшого такого гуманітарного характеру?
Це не має принципового значення, власне, місце проведення переговорів. Можна сказати тільки про одне, що таким місцем стане країна, яка не ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. Так як стали Сполучені Штати місцем переговорів між Трампом і Путіним. Це одне. Друге, нам треба розуміти, що якщо Путін погодиться на переговори з Володимиром Зеленським, якого він неодноразово брехливо називав нелегітимним президентом, то він це зробить тільки задля того, щоб, скажімо, створити умови для того, щоб прислухалися до його позиції. І, ну, тобто в обмін на якісь поступки з боку України. Те, про що написала агенція Reuters, ті умови, які начебто були Путіним передані Трампу, вони надзвичайно несприятливі для України. І я думаю, що немає українського політика, який на них пристане.
Крім того, інтернет-портал Axios в суботу сьогодні, вчора, посилаючись на неназвані джерела, повідомив про те, що двадцять другого серпня президент США Дональд Трамп запропонував Володимиру Зеленському провести ось таку тристоронню зустріч також із Путіним. Наскільки ймовірно, що Росія взагалі здатна погодитися на таку зустріч ще й настільки швидко, двадцять другого серпня? На вашу думку, чи піде Росія на такі умови?
Ця зустріч може пройти тільки на російських умовах. Це треба розуміти максимально чітко і однозначно. Тому е, я думаю, що Україна має максимально довго маневрувати, шукати свій формат, шукати свої можливості і діяти, ну, максимально гнучко. Тому тут у неї якраз на сьогоднішній момент, я б сказав, Україна буде складати іспит з ефективності української дипломатії практично за всі роки незалежності.
Пане Євгене, от на вашу думку, до яких кроків слід вдатися нашим дипломатам? Що передусім зробити? Вже є крок на зустріч в плані того, що дійсно Володимир Зеленський їде до Вашингтона, але це також відповідальна зустріч до неї. І це досить такі короткі терміни. В понеділок це вже завтра.
Україні варто було б посилювати свою команду і не обмежуватись лише тими, до кого вже е, росіяни та американці зуміли підібрати свої рідні ключики. Я не випадково сказав про рефлексивне управління, тому що Трампом росіяни керують на підставі тих знань про нього, того аналізу його психологічного портрету, який вони здійснили. Нам варто посилити делегацію людьми, які не перебувають на сьогоднішній момент на передньому плані, але є достатньо досвідченими. Я думаю, що таких людей в багатомільйонній Україні не бракує. І так само не бракує людей, які, власне, готові це зробити.
Також хотіла запитати вас і про гарантії безпеки в цих перемовинах. Які країни, звичайно, Сполучені Штати Америки вже заявляли про те, що вони можуть надати такі гарантії безпеки. Які ще країни можуть долучитись до цього і що нам в першу чергу потрібно зараз вимагати натомість від цих перемовин, які для нас вигоди можуть зараз дати інші країни?
В першу чергу нам треба пам'ятати, що безпекові запевнення були в Будапештському меморандумі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Якщо хтось про це забув, то варто про це нагадати саме зараз. Тому і якщо йти на ті вимоги, які ставить Росія, відповідним чином реагувати, то ну, нарікати можна буде тільки на себе. Якщо Україна добровільно вийде з Донецької області, то, на жаль, військово-політичне становище нашої держави буде надзвичайно вразливим. Ми втратимо не лише вихід до Азовського моря, який втратили, власне, зараз, але фактично перед потенційною агресією, перед потенційним розвитком агресії буде відкрита, ну, така можливість для швидкого руху. І це, на мою думку, дуже серйозна проблема. Той, хто вірить Росії, той просто, ну, робить дуже серйозну помилку.
Пане Євгене, от, власне, ви згадали, що справді Зеленський відмовився виводити війська з Донеччини на вимогу Путіна під час розмови з Трампом та європейськими лідерами, писало видання Reuters, посилаючись на власне джерело. Як намагатиметься Америка далі тиснути і наскільки це активно буде тиснути саме на нас у плані територіальних поступок, в плані того, що навіть було за тиждень до зустрічі на Алясці, виникали різні повідомлення і правдиві, неправдиві про обмін територіями.
Обмін територіями як такий в міжнародному праві не існує.
Угу.
Те, що пропонує Трамп з подачі Путіна, можна описати українським, українською приказкою. Спочатку будемо їсти твоє, а потім кожен своє. Я не думаю, що Україна, е, яка майже три з половиною роки чинить опір, відчайдушний опір агресії Росії, вона на це піде. Бо це, ну, очевидно, не надто сприятливий для нас результат.
Наскільки помічними для нас зараз можуть бути нові пакети санкцій? Зокрема, в суботу міністр закордонних справ Литви Кестутіс Будріс заявив, що Європейський Союз має підготувати вже дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії та посилити тиск, зберігаючи трансатлантичну єдність. Про це він повідомив в соцмережі X. Чи буде це мати вплив на Росію, на вашу думку?
В нинішній ситуації пакети санкцій без військово-політичних дій, без демонстрації рішучості застосувати зброю проти агресора, на жаль, ніякого сенсу не матиме.
Пане Євгене, то що треба зробити, аби сенс був з боку Європи і, зокрема, пакетів санкцій?
Якщо ми говоримо про Україну, то Україна має гучно на весь світ кричати просто, що Крим – це Україна. Кричати про те, що ми вже втратили не лише біля двадцяти відсотків своєї території, а десятки, а то й сотні тисяч життів власних громадян. Про те, що триває найбільша в сучасному світі війна. І таких е- меседжів має бути максимально багато. На жаль, у нас з цим на сьогоднішній момент є суттєві проблеми з комунікацією з сучасним світом про те, якою є російсько-українська війна.
Пане Євгене, ми вам дякуємо за те, що сьогодні долучились до ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що з нами Євген Магда, директор громадської організації «Інститут світової політики». Говорили ми про ту зустріч, яка відбувалась на Алясці між президентом США та очільником Кремля, і про те, що далі, як можуть далі розвиватися ці події.